Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Помер борець за незалежність України, дисидент та політв'язень радянських концтаборів Степан Хмара. Про це повідомила його дружина, його життя обірвалось на 86-му році. Не хочу у це повірити, не хочу це писати, пише дружина Степана Хмари. Мій найдорожчий у світі чоловік помер, все. Ми всі робили все, що могли, і навіть більше. Ми так хотіли, щоб він був з нами, коли проголосять нашу перемогу. Я так хотіла бачити його щасливе обличчя, його прекрасне обличчя, бо він був таким красивим навіть у свої 86. Його голубі очі вже не були такими чисто голубими, але все ж бездонними. Він так любив Україну і українців, він рвав свою душу і серце за неї. І Україна підніметься з попелу, вона воскресне, я знаю. Останній допис Степана Хмари, критичний щодо влади, датується червнем. Останні слова про Єрмака. До терористичного злочину, який спричинив регіональну гуманітарну катастрофу, має потенційне відношення Андрій Єрмак. Поясню чому. Перед широкомасштабною війною з Україною Єрмак проводив закриті переговори з Козаком. Вони домовилися про сухопутній коридор до Криму і подачу туди води. Це публічно визнав Козак невдовзі після початку широкомасштабної війни. Козак був здивований, зачем була нужна така війна, ведь мы с Ермаком обо всем договорились. Про це він заявив публічно, а потім про Козака ні слуху, ні духу. Тепер зрозуміло, чому Чонгар і всі комунікації з Криму і до Криму були розміновані. Окупаційні війська на другий день війни безперешкодно, як на параді, зайняли Нову Каховку. На третій день вода пішла в Крим, так само легко були захоплені інші південні райони України, зокрема Енергодар і Запорізька АЕС, Бердянськ, Мелітополь і оточений Маріуполь. Чи домовлявся Єрмак, виконуючи розпорядження Зеленського, чи діяв самочинно, має встановити слідство. Як показала вчорашня прес-конференція, Зеленський не захотів відповісти, хто дав розпорядження на розмінування Чонгару і комунікацій. Президент поки що має імунітет, на ці питання він буде відповідати згодом. Єрмак жодного імунітету не має, він може і повинен бути безперешкодно затриманий і заарештований, малоймовірно, але якщо взяти до уваги, що Єрмак схильний до авантюр, то все можливо. Адже він влаштував пастку Зеленському, привівши його в Оман на зустріч з Патрушевим. Про це Єрмак розповість на допитах. Андрій Єрмак небезпечний ще й тим, що він втручається в роботу військового керівництва. Він навіть контролював розмову Валерія Залужного і Марка Міллі, цих двох поважних генералів. Степан Хмара до останнього висловлював свою підтримку генералу Залужному. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.